Ближче до народу. З наступного року в усіх районах області запрацюють центри надання адміністративних послуг. Аби навчити держслужбовців електронному урядуванню, організували дводенний семінар навчання. Створено відповідний портал управління знаннями. Ми розвиваємо електронне урядування, який забезпечуватиме взаємодію між органами державної влади, місцевого самоврядування, громадського сектору та експертним середовищем у сфері інформаційно-комунікаційних технологій.
Це є надзвичайно потужний механізм, який дає можливість використовувати кращі практики електронного врядування, а також ем, дає можливість поділитися своїми практиками на території України. І я думаю, що після сьогоднішнього заняття, оскільки будуть як і практичні заняття, так і ем, в комп'ютерних, комп'ютерному залі, так і лекційні матеріали, наші держслужбовці будуть мати хороший і вагомий поштовх для того, щоб втілювати набуті знання в своїх практиках.
З першого січня наші громадяни відчують ту перевагу, яку вони отримають від відвідування цих центрів, де вони можуть прийти і отримати якісну, належну інформацію, роз'яснення, консультацію і отримають ці якісні послуги.
Навчання державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, які залучені до процесу надання адміністративних послуг, це новий вид нашої діяльності, це дуже відповідальна навчальна робота. Отже, цю роботу ми починали разом з Департаментом економіки обласної державної адміністрації. Тепер ми залучили молодіжний громадський центр «Еталон» і попросили допомогу Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України.